Це другий форум, який ми вже проводимо, саме обласний форум молодіжних працівників і працівниць Рівненщини.
Завтра сесія присвячена цьому питанню, початку цього
Перший раз ми спробували такий форум провести в минулому році.
Отже, зустріч наша починається завтра о десятій.
У нас була, звичайно, менша кількість учасників, але він викликав дуже великий резонанс.
Це записуйте, будь ласка.
Багато громад питало, чому ми не приїхали, ми хочемо брати в цьому участь і так далі.
І на сам кінець сьогоднішнього дня у нас проводиться
Тому ми вирішили, що ми будемо це популяризувати, ми будемо це проводити щороку.
уроків УСУ, так, і пані Вікторії
В цьому році ми долучили до проведення форуму всіх наших молодіжних працівників, працівників і працівниць, а особливо тренерів нашої програми, яка дуже поширила свій вплив і має дуже такий резонансний ефект.
Дякую за сьогоднішній.
Зважаючи на те, що кожен рік у нас збільшується кількість підготовлених молодіжних працівників, і кожен рік у нас все більше і більше тренінгів програми проводиться на території області. Нашими партнерами в цьому році стала Асоціація молодіжних працівників України і ГІС, а також міністерство долучалося, скажімо так, добрим словом і були раді з нами провести час. На сьогоднішній день у нас значно збільшилася кількість молодіжних працівників в громадах, і тому ми раді залучити до форуму саме цих молодіжних працівників, які працюють на місцях і кожен рік намагаються зробити щось краще і веселіше для своєї громади саме в напрямку розвитку молодіжної політики. Наша чисельність учасників буде тільки збільшуватися, тренінгів буде проведено більше, і взагалі молодіжна робота в громадах буде тільки розвиватися і набувати якомога більшого розголосу.